Як роздрукуватиБрошуру у Word. Друзі, всім привіт! У цьому відео я хочу вам показати вбудовані можливості Word для друку документа у формі книжки. Подивіться, я вже відкрив створений раніше документ, де кожна сторінка має стандартний формат А4. Нам необхідно роздрукувати його так, щоб на кожному аркуші альбомної орієнтації містилося одразу дві сторінки тексту з однієї сторони та дві сторінки тексту з іншої. Причому ці сторінки з текстом повинні йти у правильній послідовності, щоб їх можна було скріпити в одну брошуру. Отже, переходимо до вкладки «Макет», кнопка «Поля», «Власні поля». Далі зі списку кількості сторінок обираємо «Брошура». І давайте одразу зробимо налаштування полів. Зверху в нас йде нумерація сторінок, тому залишимо відступ 2 см, а з інших сторін зробимо по 1 см. Корінець, там де буде скріплюватись наша брошура, також нехай буде 1 см. Окей. Подивіться, кожна сторінка за розмірами стала в 2 рази меншою, формату А5. А от все форматування тексту було збережено. Для формату А5 14 розмір тексту є завеликим. Але в нас в документі зустрічається текст і інших розмірів. Тобто нам треба зменшити розмір шрифтів, але щоб ці зміни відбулись пропорційно. Виділяємо весь текст одночасним натисканням Ctrl-A на клавіатурі. На вкладці «Основне» натискаємо кнопку «Зменшити розмір шрифту». От тепер виглядає краще. Давайте переглянемо весь документ. На що необхідно звернути увагу? Перш за все, на таблиці та рисунки. Оскільки кожна сторінка тепер стала в 2 рази меншою, то деякі широкі таблиці можуть вимагати форматування. Також треба уважно передивитись переходи з однієї сторінки на іншу, щоб не було розірваних таблиць чи інших фрагментів тексту. Я маю на увазі, як у мене зараз на 14-й сторінці. Останню строку з назвою прикладу бажано перенести на наступну сторінку. Все інше виглядає досить непогано. Можна переходити до друку нашої книги. Повертаємось до початку документу. Вкладка «Файл», «Друк». Обов'язково необхідно включити режим друку на обох сторонах. Мається на увазі, що спочатку друк буде відбуватись на першій стороні кожного аркуша, а потім цю пачку папіру потрібно буде перевернути і знову вставити в принтер для друку зворотньої сторони.
І ще один слушний момент. Перш ніж відправляти брошуру на принтер, давайте подивимось, якою вона буде в надрукованому вигляді. В списку пристроїв для друку замість принтера я обираю Microsoft Print to PDF. Що нам це дає? Word згенерує PDF-файл, який в точності буде мати такий самий вигляд, як і роздрукована брошура. Ось тепер натискаємо «Друкувати». Далі вказуємо місце збереження та назву файлу. Зберегти. Процес друку пішов. А в нашому випадку це створення макету документа у форматі PDF. Подивіться, Word попереджає нас про те, що перша сторона аркушів була надрукована. Окей. А нам з вами доведеться ввести назву другого PDF-файлу. Зберегти. Все готово. Давайте подивимось, що в нас вийшло. Я переходжу до папки, де зберігаються наші PDF-файли, та відкриваю перший з них. Зменшимо сторінку, щоб її було повністю видно на екрані. Подивіться, Word сам визначив, які сторінки слід розмістити на кожному розвороті. На першому аркуші буде надрукована лише одна, перша сторінка справа. На другому аркуші 22 та 3 сторінки. І так далі, до кінця. Як на мене, дуже непогано. Залишилось переглянути другий PDF-файл, тобто зворотний бік цих сторінок. Тут теж все, як і повинно бути. В результаті ми отримуємо готову брошуру. Залишиться тільки перегнути її навпіл і скріпити в місці корінцю. Повертаємось у Word. Переходимо до вкладки Файл, Друк. Робимо ті ж самі налаштування друку на обох сторонах. Обираємо зі списку встановлений принтер і відправляємо документ на нього. Як бачимо, дуже зручний спосіб. Лише не слід забувати, що перед друком документ слід переглянути і за необхідності відредагувати. Сподіваюсь, що вам було корисно та цікаво.